Просто в 14-му діти були ще маленькі, я віддала пріоритет дітям, бо я їм потрібна була. А вже коли в 22-му діти вже достатньо дорослі, там 16-20, тобто я вважала, що вони вже без мене впораються. Єдине, коханий дуже попросив мене не йти, я погодилась, він пішов зразу в ТРО з першого дня, а я спочатку почала займатися волонтерством. Я, скажімо так, психанула <laughs> і пішла все ж таки так, як я збиралась це робити. Часто ж теж питають, типу, ти ж жінка, що ти тут робиш? Я завжди відповідала, я зі Слов'янську, і ставила точку, тобто, ну, щоб нічого не пояснювати. Але насправді, можливо, це один із факторів. Я дуже не хотіла залишити цю війну у спадок своїм дітям. Оце для мене було найважливіше. Тим паче в мене сини, я б не хотіла, щоб вони це все бачили.